Доброго дня, шановні колеги! Тема сьогоднішнього мого виступу – це використання проєктивно-рефлексивної технології для формування соціальної компетентності учнів професії кухар-кондитер на уроках хімії. У державному стандарті повної загальної середньої освіти соціальна компетентність розглядається як здатність співпрацювати з партнерами у групі або в команді. І соціальна компетентність входить в групу ключових компетентностей. Формування соціальної компетентності – це сукупність методів прийомів, які забезпечують активну взаємодію людини з соціумом, налагоджують контакти з різними групами молоді. Тепер проєктивно-рефлексивні технології навчання. Основні ознаки їх – це орієнтація на збудження інтересу до набуття знань, пріоритетність розвивального аспекту навчання, самостійність вирішення питань самоосвіти учнів, індивідуалізованість способів організації, набуття ознак навчальної активності і найважливіше – це аналіз власного навчання за рахунок задіяння механізму рефлексії. Ну, я викладаю хімію в учнів за професією кухар-кондитер. Коли вперше стикнулася з дітьми, значить, зрозуміла, що хімію, для того, щоб вони активніше займалися вивченням цього предмета, треба вводити якісь інші методики викладання, активні методи навчання. І для себе вирішила, що дуже позитивним моментом буде використання міжпредметних проєктів, для того, щоб діти розуміли, що вони вчать хімію не тільки для хімії, а вчать для того, щоб бути фахівцями в своїй галузі кухар-кондитер. І тому я вас пропоную розглянути такий проект, міжпредметний проект між хімією і предметом теоретичної підготовки за спеціальністю кухар-кондитер, це фізіологія харчування. Тема нашого міжпредметного проекту, який ми проводили разом із викладачем фізіології харчування Олеськів Галиною Ярославівною, це вплив способу харчування на здоров'я молоді. Мета – формування соціальних, фахових, предметних, комунікативних та інформаційних компетенцій, пропаганда здорового харчування.
Сам проект розбитий на три етапи. Перший етап початковий. Тобто в початковому ефекті ми зібрали дітей професії кухар-кондитер, розділили їх на три творчі групи і розподілили між ними обов'язки. Другий етап реалізації міжпредметного проекту – це інтегрування всієї інформації, обговорення результатів роботи і, найважливіше, це розробка рекомендацій для раціонального харчування учнів, ну або взагалі молоді. І третій – це захист проекту, який ми робили у вигляді наукової конференції за участю учнів інших груп, де оприлюднили рекомендації щодо раціонального харчування учнів. Кожна творча група мала свої завдання. Значить, перша група – це ті, які хімію більше люблять. Вони займалися вивченням значення харчових речовин, таких як білки, жири, вуглеводи та вітаміни, на організм людини. Тобто, де вони повинні були відобразити склад, будову, властивості та фізіологічне значення цих харчових речовин. Друга група, творча група, займалася вивченням норм споживання тих же самих харчових речовин, білків, жирів, вуглеводів та вітамінів, визначали, досліджували вміст в продуктах харчування, і вони повинні були визначитися із принципами раціонального харчування. А третя група, така найбільш, де були задіяні найбільш активні діти, вони розробляли анкету «Здоров'я та спосіб харчування» і проводили анкетування серед учнів ліцею. Отже, тут стоїть на презентації показано, що перша творча група, які теми діти розробляли. Значить, харчові речовини, їх будова, властивості та фізіологічне значення для організму людини. Виходячи з того, що учні вчать такі теми курсу органічної хімії, як оксигеновмісні органічні речовини, нітрогеновмісні органічні речовини, із харчових речовин, про які діти повинні були вивчати їхню будову, властивості та фізіологічне значення, це є білки, жири, вуглеводи та вітаміни. Друга творча група, ті, які займалися вивченням норм споживання харчових речовин, їх вмісту в продуктах харчування, принципах раціонального харчування, вони з предмету фізіологія харчування, вони повинні використати були теми харчові речовини, їх фізіологічне значення на організм людини, а також фізіологія харчування основних продуктів харчування.
Ну і третя група, ті, які розробляли анкету. Значить, ось вам пропонується анкета, яку розробили учні і проводили анкетування серед наших учнів. Значить, ця анкета розбита так, якби на три частини, де в першій частині анкети розглядалося, як діти повинні були дати відповіді, як вони харчуються. Друга частина анкети, вони повинні були оцінити, який стан здоров'я. І третя частина анкети, вони повинні дати схарактеризувати, як вони розуміють, чи можна пов'язати свій раціон із тим станом здоров'я, який вони мають. Тут на слайді приведено, наступному слайді приведено вам результати опитування серед учнів. Значить, діти проаналізували всі анкети, звели їх і вивели, показали отакі результати опитування серед учнів. Впровадження отаких міжпредметних проєктів дало змогу, щоб показати, що молодь, учні наші не дотримуються культури харчування, не надають переваги високовуглеводневим продуктам і значною кількістю рафінованих жирів. Одна з причин такої харчової некомпетентності – це відсутність знань у цій сфері. І наступне – це незбалансоване харчування впливає на здоров'я, настрій та успішність. Тому, як підсумок цієї конференції, був такий девіз: «Друзі, дбаймо про себе, дбаймо про своє здоров'я». І на завершення конференції діти оприлюднили принципи раціонального харчування, адже вони забезпечують міцне здоров'я. Це відповідність енергетичних витрат, це збалансованість раціону, це вживання овочів та фруктів і дотримання режиму харчування. Результат впровадження такого міжпредметного проекту між хімією і фізіологією харчування є формування соціальних, фахових, предметних, комунікативних та інформаційних компетенцій. Презентація досліджень сприяла тому, що значна частина учнів внесла корективи щодо свого харчування для того, щоб поліпшити своє здоров'я. А це, мабуть, найважливіше те, до чого ми прямуємо, щоб наші діти були здоровими. Значить, тут пропоную вам невеликий фоторепортаж з нашої спільної роботи з учнями. Дякую всім за увагу. Бережіть своє здоров'я. До побачення.